Так, шановні друзі, українці, хочу відрекомендувати вам сок ноні Макс. Тобто це натуральний напій для здоров'я, молодості та довголіття. Властивості корисні підтверджуються тим, що дерево, з якого виробляють плоди ноні, воно називається морінда цитрифолія. Це лікарська така рослина, а плоди отакі, бачите, ось вони такі. І вони плодоносять, це дерево плодоносить фактично щомісяця. Тобто є маленька зав'язь, потім маленький плод, потім середній плод, там зелений і стиглий плод. І стиглі плоди збирають, там поствулканічна місцевість, і воно стається таким чином, що цей сік ноні, він стає корисним саме тому, що набирає ці мінерали, вітаміни, мікроелементи саме з такої поствулканічної почви. Це раз. Його можна вживати дітям і вагітним жінкам без обмежень. Тобто він натуральний продукт, натуральний, а це вже багато значить. І я рекомендую його вживати для підвищення свого здоров'я. В ньому знаходиться, в цьому продукті знаходиться більше ніж 150 мікроелементів, вітамінів та мінералів в натуральному їх вигляді. Тому, будь ласка, пийте. Ось вона така скляна пляшка. Ноні, Тахітя Ноні, це Макс, є ще оригінал. Зараз я от налив і ще трошки собі доливаю. І зараз я його буду пити. Він дуже смачний, дуже корисний і дуже такий класний для організму. Його можна купити по всьому світу, але в описі до цього відео я залишу контактну інформацію для України, і телефони, і сайт, де ви, якщо захочете, можете зателефонувати і проконсультуватися. Є ще сік ноні оригінальний, а це сік ноні Макс. Тобто він класний, це він більше для, ну, Макс більше для спортсменів або для тих, хто одразу хоче різко, як я кажу, поправити своє здоров'я. Ну, але це, тобто, вже дуже індивідуально. Сік ноні немає обмежень, його можна пити, в принципі, всім, всім. Тобто це продукт здоров'я, здоров'я, молодості та довголіття. Почитати його можна на нашому сайті, там є посилання. Я всім бажаю щастя, здоров'я, молодості, довголіття і пийте сік ноні. Якщо хто хоче, замовляйте по посиланням в контактах. Все, всім найкращого. До побачення.